Так, шановні колеги, шановні присутні, є пропозиція винести на розгляд сесії, яка відбудеться, рішення, як воно є, під час розгляду на сесії вносити зміни, або підтримується, або не підтримується, або рішення взагалі не підтримується. Хоча я надіюся, що до сесії, можливо, воно є надія, що вирішиться. Члени земельної комісії погоджуються?
Без рекомендацій.
Без рекомендацій комісії на розгляд сесії.
Комісія не рекомендує.
То це треба виносити все чи, чи
Без рекомендацій. Все, все так, як воно є на сьогоднішній день.
Без, да, без рекомендацій, я вибачаюся.
Підтримуємо? Хто за? Все, дякую. Винесено на розгляд сесії без рекомендацій комісії. Е, запрошені, питань немає вже, ми вам дякуємо.
Так, шановні підприємці, дякуємо, що зібралися, дійсно, обговорили. Ну, є такий прецедент. Він не для кого не приємний. Я думаю, що він вирішиться. І до людини йде, почує, і може буде все гаразд.
Не, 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 ніхто на аукціон не виставляв. Не, не,
Так, так.
Ну як це не ви?
ніхто не виставляв.
Рішення буде сесія приймати, чи може бути не прийняти?
Я коли, коли це має бути? двадцятого?
Все в ваших руках, вирішуйте з ним.
У вас є термін до двадцятого числа.
Знаєте, там живе у нас мужчина, теж в селищній раді, я не скажу там,
Сесія, да, двадцятого.
Ну, навіть не що ми маємо
глибоко, може, я зараз прийшов і каже, ти дай мені
Так? Значить,
він ти не давав, докажи, що докажи, що я йому. Йому рука. Він такий самий, як мене свекруха, то мене свекруха зараз лежача, а він ще ходить і
Ні, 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 члени комісії. Зараз ми швиденько.
Може, хай знає, хай балакає.
Все, будьте здорові, виявляйтесь там один
І все інше, і що я вашу, і що я вашу тата десь неділі дві назад себе зробив провулку металу
Бачу. Да.
це, це стало. Що?
Ми не можемо
Я не буду в юридичній формі, в мене немає часу. Борис, в мене немає на це часу.
Він сьогодні бачить.
Які питання? Нам передали земельну ділянку, обіди, цю земельну ділянку.
Може, він не знає, він каже, що він каже,
Ви нам передали її в оренду для сінокосіння.
реально знає.
Ви, ви її не приватизуєте, ви її не приватизуєте, вона в оренду для сінокосіння. Це ж це вже це юридичну суму, можна продавати ту суму.
Я просто я
Крапка. Побачите.
Повніше.
Зараз
Які перерви? Ні, засідання йде.
Да,
Олег Володимирович, комісія продовжується, наше питання. Так, старости, заход, заходьте, хто там, закривайте двері, будь ласка.
Я не маю часу.
Е, Юрій Миколайович, Юрій Миколайович, у нас комісія повертається, продовжується комісія.
Слухай, Лариса, не грузи мене,
Все.
Я все розумію, зараз буду вами займатися.
приїхав, розбирайся, потім.
Так, все, спасибі.
Я дякую вам. Так, шановні члени комісії, розглядаємо наступний поряд, питання порядку денного.
День два заплатимо.
Друге питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського з метою передачі в оренду ТОВ Баранівське.
Мені надали, надали в оренду фермерському господарству.
Олег Володимирович, сільськогосподарське підприємство один із земель реформованого К С П «Мир» за межами села Клементіївка Звягельського району Житомирської області.
Ларис, в мене немає часу. Саша, пробач.
Звернувся з заявою виконавчий директор цього ТОВ Баранівське сільськогосподарське підприємство один, щоб надати дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки, щоб передати в оренду. Це невитребувана земельна частка пай два дев'яносто тридцять чотири гектари за межами села Клементіївка.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про надання, е, про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для іншого сільськогосподарського призначення.
Було раніше надавався дозвіл на виготовлення цієї технічної документації щодо поділу земельної ділянки, тепер треба її затвердити. Це земельна ділянка, вона розташована в місті Баранівка. На земельній ділянці площею два гектари і дев'ять дев'яносто два сімдесят три. І там є далі буде рішення, щоб в кінці це зверталися ленд, ТОВ «Ленд Онер».
Угу. Це дев'ять дев'яносто два, це комунальна власність.
Останеться, да.
Ага. Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про припинення права користування земельною ділянкою Рогачівському сільському споживчому товариству.
Рогачівське сільське споживче товариство звернулося, щоб припинити їм право користування земельною ділянкою в селі Смолка, на якій розташований об'єкт нерухомості магазин, в зв'язку з тим, що вони продали е, магазин там для Гайдайчук Алли Володимирівни. Е, там по закону треба в тридцятиденний термін дати звернення припинити їм право постійного користування, а для Гайдайчук Алли Володимирівни написали листа, що вони також повинні звернутися, щоб їм передали в оренду.
Нема питань?
Заявляю про потенційний конфлікт інтересів.
Хто за? Проти, утримався, дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки на натурі місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі власності майструку. Е, чи, ні, ні, ні. Про затвердження технічної документації, перепрошую, із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Виготовлена технічна документація, що необхідно затвердити технічну документацію на земельну ділянку для будівництва і обслуговування будівель торгівлі нуль нуль п'ятсот шістдесят два гектари на вулиці Звягельській в місті Баранівка. Просто відновлення меж, раніше був державний акт на виготовлення на право постійного користування на міську раду. Це ринок.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність майструку.
Затвердити технічну документацію і передати безоплатну власність майструку Івану Дмитровичу, Дмитровичу земельну ділянку нуль нуль вісімсот п'ятдесят шість га для будівництва і обслуговування е, житлового будинку Партизанська, тридцять один.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі Чаплінському Ю Пі.
Звернувся орендар е, Чаплінський Юрій Ілліч. Заключений договір оренди на земельну ділянку, він хоче її викупити. Для цього треба виготовити експертну грошову оцінку. Одна сота на вулиці Шевченка, тридцять дев'ять А.
Це магазин там на Олійниці?
В місті Баранівка. Да.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про встановлення місця розташування земельної ділянки Крутя О В.
Встановити місце розташування земельної ділянки. Вона належить на праві власності Кручу Олександру Володимировичу. І з, з міст, вулиця місто Баранівка, Калинова, шість А, замість місто Баранівка, Калинова, шість, нуль нуль чотириста тридцять три.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі власність Іщуку.
Затвердити технічну документацію і передати безоплатно у власність Іщуку Віктору Сергійовичу земельні ділянки нуль двадцять п'ять сотих для будівництва на вулиці Зарічній, сімнадцять, Мирослави, нуль шістнадцять тридцять для ведення О С Г, нуль тринадцять сімдесят сім для ведення особисто селянського, нуль сорок один сорок для ведення особисто селянського, нуль двадцять п'ять п'ятдесят три в селі, в селі Зрубок. У нього було рішення колись, колишнє, щоб передати всі ці земельні ділянки йому безкоштовно в приватну власність.
А рішення це якого там року?
Дуже давно вже.
Давно ще воно і по всіх ділянках цих є воно там?
Ось все, да, ось все, передати безкоштовно. У нього ще дев'яносто третій рік.
Угу.
Що по старому
А, це землі, з- це людина користується городами все життя. Там, там
Просто таке рішення, що передати безкоштовно у приватну власність.
До нього рішення було прийнято в дев'яносто третьому році, да, є таке рішення.
Да, не то, що надати,
Да, я згадала таких людей.
Ну, А, нема питань?
Там немає.
Якщо можна.
Ну, да.
Це городи.
Воно було в нього в користуванні фактично.
Так, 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 він ним користався роками.
Ну, якби такого рішення не було, то ну, О С Г не можна.
То нічого не було, так? Так, наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранської територіальної громади з метою передачі у власність Іщуку.
Затвердити технічну документацію, передати безоплатну власність Іщуку Миколі Анатолійовичу земельну ділянку двадцять п'ять сотих, землі житлової забудови на провулку Зарічному двадцять два А в селі Марківка.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранської територіальної громади з метою передачі у спільну часткову власність Федоровій Рибаку.
Затвердити технічну документацію і передати безоплатну спільну часткову власність Федоровій Марії Вікторівні одна друга частки, Рибаку Юрію Олександру одна друга частки, нуль двадцять п'ять сотих на вулиці Загребельній, тридцять три в селі Смолдирів.
Зараз наберу, знаю, де він там, хорошо.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності Баранської територіальної громади з метою передачі у власність Манілу.
Затвердити технічну документацію, передати безоплатну власність Манілу Сергію Петровичу, земельна ділянка нуль двадцять два шістдесят дев'ять га на вулиці Центральній, сім в селі Вірлі, житлова забудова.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки та виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранської територіальної громади зі зміною цільового призначення земель для сінокосіння і випасання худоби на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, право оренди якої підлягає продажу на земельних торгах аукціону.
Рішенням сімдесят четвертої сесії восьмого скликання там від двадцять дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого приймалося вже таке рішення щодо надати дозвіл на поділ. Ми його в шостому пункті його визнаємо таким, що втратило чинність в цьому проєкті, тому що при поділі тут виявилося, що там є цінні, цінні землі і земельну цю ділянку треба поділити на три земельні ділянки. І нуль двадцять дев'ять шістдесят дев'ять залишиться в комунальній власності, не буде виставлятися на аукціон.
Земельні ділянки за межами села Кашпорівка.
Це що за земельна?
Ну це ті, що в січні виставлялися, тож Володимир озвучила, рішення перероблюється, там значить двадцять п'ять гектарів.
Да.
Перша ділянка у нас буде десять,
Буде п'ятнадцять, десять, а нуль двадцять дев'ять шістдесят дев'ять там якісь цінні землі.
двадцять дев'ять сотих. А що воно так за що, з чим пов'язано?
Цінні землі якісь, не можна.
нуль двадцять дев'ять шістдесят дев'ять? Що у вас там таке?
Корисні копалини.
Золото чи що?
Це де саме земельна
Ні, ні, це щось там таке страшне.
Щось бачили, сказав.
Це землі мура. Чи що ці? А вони по ці по нормативці вони йдуть, чи як ви бачите, що там ціни?
Це розробник, так розробник сказав, що в нього вони там, що не можна його продати на аукціоні.
А, розробник? Я.
То де саме ця земельна ділянка?
Ну потім вже там виясните, де вже не кажіть, але це, щоб всі знали, може бурштин є.
Воно вже виносилось двадцять дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого року.
Може, то якийсь проїзд елементарно він робив, що доступ до земельних ділянок?
Ну там якесь щось чи болото, ну щось.
Там якесь ще болото, щось
Але воно до цінних земель відноситься, воно може не в оренду.
Ви цікаві всі ділянки земельні, чи де цінні землі? Ви за ділянки ці знаєте, що в січні виносили?
Золото у вас Кашпірівське.
Ну все є кадастровий номер.
Я в Харкові.
Євген,
Ну, це як.
Це поділ робиться ще з початку року.
Ну, я там знаю, яка це земельна ділянка, не знаю.
двадцять п'ять гектарів. Ті, що ми надавали, воно в рішенні в січні місяці приймали, чотири місяці, три місяці назад.
Ну подивитися по, по цьому, по кадастровому номеру подивитися.
Да. Е, нема питань, колеги?
Це запаси, запаси.
Да,
Да.
Чи те, де було в оренді більше?
випасання.
То що, Володя, що ти там?
Ні, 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 це не те. Це не дали в оренду ніяк. Цього.
Та ви ж були тоді на комісії, вам Григорівна озвучувала, де ці земельні ділянки. Якщо це ті, що ми вже надавали в січні місяці, два місяці назад, три надавали.
Ті, що там були в оренді, вони пишуться
Ну, знаю, ну яка це не знаю.
Ну як ви знаєте, це двадцять п'ять гектарів
озеря.
Ми кожен місяць вас по Кашпірівку тоді їздимо, а не те.
що ми давали. Кому надавали?
То кому їдемо?
Поділ, де на аукціон виставляється, поділ робимо, ми зараз ще нічого не надаємо.
Це рішення вже приймалося, ми просто це вносимо зміни, а
Тому що стільки я, стільки я прошу, що як пишете цей, повістку денну, де знаходиться земельна ділянка, за межами.
то є кадастровий номер.
За межами села Кашпирівка.
Є Кашпирівка, і Озерянка, і Ринки. От мені подумайте, там ділянка, і там ділянка, і там ділянка.
Так, Кашпирівка.
Я можу догадатися, яка ділянка? Не можу.
Ми вже дві ділянки виставили на аукціон, вони вже продані, право оренди, договори підписуються, а це інша.
Там видно, рідкоземельні ці є копалини.
Земельна ділянка двадцять п'ять гектарів за межами Кашпирівка в січні місяці виносили рішення про поділ.
Не можу.
За межами Кашпирівка, не Озерянка.
Я вбираю,
Не озеря.
Знаєте, що це за ділянка?
можете біжати на комісії міській раді.
Не знаю.
Я не можу говорити.
Під Риньками чи де?
Дзвоніть Григорію, хай йде, хай йде розказує. Чи покажіть
Під Риньками чи де?
Публічна вона не це, не
за межами села Кашпирівка.
Ну, є під Риньками.
покривається зараз.
Є з цієї сторони.
Я ж не можу пам'ятати, як було три місяці назад, якщо ви не знаєте.
Покажіть, а у вас випробування там є чи нема?
У нас є випробування тут.
Догадайся, візьми сам, де.
Може,
Вона ж не
Це
старий.
одна там.
надати дозвіл тут.
Володимир, давайте на сесії
Та що ж на сесію, як все ж ми виносили, я повторно, нащо ж його треба рекомендацію по ньому приймати?
Воно вже ж було сесія.
Староста хоче побачити.
Ми просто третю ділянку додаємо.
Та він вже бачив в січні, він забув. Давайте його перенесемо на двадцять перше питання на кінець. Позвоніть Григорівні, хай підійде, розкаже, де вона знаходиться. Погоджуємось, колеги? Наступне питання, чотирнадцяте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Що все?
Затверджуємо е, технічна документація, виготовлялася у нас щодо поділу земельної ділянки на вулиці Костельній, сімнадцять. Е, Виготовлялася в зв'язку з тим, що там було придбано приміщення, там слідуще рішення буде Киселевська Софія Йосипівна. І е, щоб е, цю земельну ділянку, вона вже в комунальній власності, щоб її поділити і щоб відділити землі загального користування. Тепер треба затвердити цю, цю технічну документацію.
А сімнадцять це що там у нас той костельний? Це десь ринок чи що?
Е, Це там, де був Коопзоопром.
Чи... А.
Перед.
Вона купила там оцей е, ларьок Киселевський.
Угу.
І тепер, щоб е, відділити ці землі, які потрібні для проходу проїзду.
Я зрозумів.
А остальне буде їй передано в оренду.
Нема питань? Хто за? Дякую. Наступне. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості Киселевській.
І тепер цю земельну ділянку нуль нуль п'ятсот шістдесят один га е, пере- за заявою Киселевської передаємо в оренду.
Термін.
Е, Термін вона тут, е, вона написала на три роки, а орендну ставку вона не писала. нуль нуль п'ятсот шістдесят один га.
Півсотка.
Потрібно передати це. Якщо взяти дванадцять процентів, то це буде двадцять тисяч нуль тридцять сім в рік.
А що там за це, Володимире? Це чи вона зареєстрована там, а земельна ділянка Баранів?
Вона купила у Коопзоопрому, вона купила це.
Це мага ларьок оцей?
Да, ларьок.
Що ми там по аналогічних ставили?
Це торгівля?
Ну, торгівля, що? Я ж не пам'ятаю, в тому регіоні.
А чого там так багато п'ять сотих аж? А, що?
п'ять сотих, да.
А на що, а що тут там багато така територія?
Ну там е, під цим всім кіоском вона була у постійному користуванні цього Коопзоопрому вся оця така ділянка.
Ну там може під'їзд.
Ну кіоск це зразу в воротах оцей справа, де ця кава, чай, оце цей кіоск.
Є там.
Ларьок модуль.
Да, вона тягнеться, мабуть, туди.
Ні, там за кавою чай ще є хімія якась чи що.
Вона з, з, з Ліваневського.
Хімія, їда, то який це ларьок?
От там з Ліваневського вона туди ближче продає. Все є, все є, е, все дивіться викопіювання.
Леваневського це міні-фарм.
Да, ділимо на, на три, фактично. п'ятнадцять, десять, двадцять дев'ять сотих ціла ділянка. Да. Поле зараз одне. Нормально.
Василю.
Що це? Хто це?
Вона приїжджає вулиці Ліваневського.
На вулиці Леваневського?
Колишня, колишня.
Там просто болото викидають.
Воно є викупили.
То де це там?
Ось добре.
Воно є викупили.
М'ясний, м'ясний, до сала.
Там було на дві ділянки.
Це що, земельна ділянка то ж проїзд?
Вона залишається.
Це проїзд, ви тільки що говорили, а ось до земельна ділянка.
А, це
Воно поділили.
Да.
За межами Кашкова.
Да, оця, що до, як на молокозавод дорога веде, ось до виділена.
Получається, приїхати по Рівнівську, Іванівка, перейти Ризьким, тут вийти остання де стружка, вона по дорозі можна
Ось до, да, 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 і ось до, ось до, ось до це м'ясо ще є, школа туди, і ось до. Це дорога просто, а це ось до.
Може, може, може,
Ні, ні, це ось до. За.
Замісний.
То там буде п'ятсот.
Оце Довбіш, м'ясний, ковбаску, а то там якийсь проміжок є і слідуюче приміщення.
Трьохвідсоткова ставка ставка. Якщо ніхто не просив нічого на дванадцять відсотків на рік.
Да, да. Я вони відсотки не писали, ні?
Ні, вони написали тільки на три роки.
На скільки?
Ну, на три роки написали, вони хочуть і виходити.
На викуп?
Ну, дванадцять.
На викуп хочуть?
Да.
Так.
Ну, дванадцять, так.
Ну, дванадцять відсотків та й не викуп, я дійсно.
Ні, ну хочуть на три, пишемо на три, на три писали.
Ну, на три, яка разниця? Три роки дванадцять відсотків.
Шановні депутати, да, пропозиція короткострокова оренда терміном три роки під дванадцять відсотків. Хто за? Дякую. Наступне питання. Про переда... Е, Володимир Євгенович, що там по ділянках?
Ну так.
Все нормально? Слава Богу.
Ну це під гектар.
Так, тринадцяте питання порядку денного. По аукціону по земельній ділянці за межами села Кашпорка. Хто за те, щоб рекомендувати даний проект рішення як рішення сесії? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про передачу земельних ділянок в оренду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за рахунок нерозподілених невитребуваних земельних часток паїв ТОВ «Агровест Груп» і земельних колонок населення Кірова за межами села Острожок Звягельського району Житомирської області.
Була виготовлена технічна документація згідно рішення сесії. Тепер треба затвердити технічну документацію і передати технічну документацію щодо встановлення меж земельних ділянок для ведення товарного виробництва сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних земельних часток паїв.
Віть.
І передати в оренду ТОВ «Агровест Груп» земельні ділянки загальною площею десять п'ятдесят два тридцять ріля для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і встановити розмір орендної плати.
В заяві що?
Це те, що ми надавали дозвіл на десять
Надавали дозвіл вже ще двадцять четвертого було.
Це затвердження. десять з половиною гектарів за межами Острожка.
Ось.
Хай дивиться.
Да.
Буде потім, ну.
Сюди, мабуть, між
Заяву, що в заяві вони просять?
Вони написали вісім відсотків.
Ні, а термін.
Термін не написали.
Товарка в нас, здається, всім під дванадцять надавала.
Так, і давали на десять років.
Це шістнадцяте, да?
Ну, якщо всі, якщо всім давали по дванадцять, то дванадцять всім, що будемо виділяти.
Пропозиція, да, я, в мене конфлікт інтересів, я не буду озвучувати рішення. Володимир, для протоколу запиши, що ти заяву.
Роки. Скільки, скільки ми всі давали на день? дванадцять, десять років, дванадцять відсотків.
Два роки там
А, тоді на п'ять років, так.
А ні, там на п'ять років.
сім. сім дванадцять відсотків. Сім мінімально. Нічого не просять.
Роки не просять вісім відсотків.
Так, шановні колеги, я по даному питанню повідомляю про конфлікт інтересів, участі в голосуванні брати не буду. Які будуть пропозиції по відсотках?
сім років, дванадцять відсотків.
Це, це
Ми погоджуємо, Агровест Груп. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Щоб не виділяти, бо сім дванадцять що ж.
Що там, Петрович, розібрався?
Коли погоджували, коли ж погоджували, йому давали ж все, він же дивився.
Хай дивиться. Хай дивиться.
А можна дала
Будьте джентльменом.
Так. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурній місцевості комунальної власності Баранівської територіальної громади з метою передачі у власність Войцехівській.
Затверджуємо технічну документацію, передаємо у власність земельну ділянку Войцехівській Світлані Васильівні десять сотих землі житлової громадської забудови, вулиця Гайдамаків, двадцять шість.
Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурній місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою передачі у власність Козел.
Козел Валентині Олександрівні затвердити технічну документацію, передати у власність земельну ділянку два вісімдесят один тридцять один га рілля і нуль нуль сто вісімдесят га багаторічні насадження за межами села Клементівка, реформованого К С П Д.
Хто за? Дякую. Наступне. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі ТОВ А П «Авіс Плюс».
Земельна ділянка, також ТОВ А П «Авіс Плюс» звернувся керівник Павлічук І В, щоб надати дозвіл на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка перебуває в оренді нуль десять дев'яносто п'ять для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Вулиця Соборна, три А, місто Баранів.
Де вона ділянка?
Ззаді за цим універмагом.
А,
А, це там, де ота труба, де ото голосували?
Таке приміщення таке колишнє.
Це в минулому році зареєстрували, в серпні місяці.
Договір оренди першого квітня цього року.
Затулять вас.
Нема питань, колеги? Хто за? Дякую. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Баранівської територіальної громади зі зміною цільового призначення земель іншого сільськогосподарського призначення на землі для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій з подальшою передачею в оренду ТОВ «Гленонер».
Також надавали дозвіл, тоді е, з- зразу ми затвердили е, проект е, технічну документацію щодо поділу земельної ділянки. Тепер затверджуємо проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки два гектари зі зміною цільового призначення на землі промисловості там для с- об'єктів енергогенеруючих підприємств два гектари в місті Баранівка. Потім будемо передавати в оренду.
А,
Нема питань, зрозуміло?
Да.
Хто за? Дякую. Питання порядку денного вичерпано. В розділі різне, у когось щось буде? Будь ласка.
а по аукціону. Ти ви сказав, що двадцять першого. Аукціон, що Євгенію, що то.
Ми вже розглянули його.
А, все, прийнято, так?
Дивіться, е, до членів комісії буде ще одне питання розглядатися на бюджетній комісії.
Да?
Це вже не стосується земельної комісії, просто доводимо до вашого відома. Е, будинок М Р Ц будемо виставляти на е, право е, на, е, на приватизацію, да, включати його в перелік малої приватизації, щоб ви були в курсі.
Приватизація чи як?
Шановні колеги, у нас бюджетна комісія п'ятнадцятого числа на десяту годину. Запрошую всіх прийняти участь.
Завтра.
Завтра.